Всім привіт! З вами Андрій Дубок, і я вас запрошую на мій курс практикум Google таблиці для бізнесу. Стартує курс першого квітня. Це унікальний курс, де за один місяць ви навчитеся автоматизовувати онлайн всю вашу звітність, за п'ятнадцять хвилин зводити дані з різних джерел, будувати гарні візуальні дашборди і зведені таблиці. Google таблиці мають ряд переваг: це одночасна робота та доступ усіх співробітників, миттєвий дистанційний доступ до таблиць будь-якого гаджета, тобто ви з телефона можете сидіти в своїх таблицях, підправити якісь дані або подивитися, та гнучкі рівні доступу для різних працівників. Курс буде корисний бухгалтерам, фінансистам, аналітикам, підприємцям, менеджерам, маркетологам, менеджерам з продажів. Але якщо чесно, я б сказав би, що цей курс зараз актуальний для кожної людини через те, що будь-яка людина, яка працює в компанії, вона працює з Excel чи з Google таблицями, або будь-яка людина, яка заробляє гроші і треба якось розпоряджатися своїми ресурсами, також Google таблиці незамінний інструмент, тому я вважаю, що цей курс корисний для всіх. Коли ви працюєте з даними, то ви можете стикатися з наступними проблемами, що треба вводити вручну дані замість того, щоб вони автоматично порахувалися. Треба внести правки, але документ зараз зайнятий, і ви чекаєте, поки інший колега його доробить. З Google таблицями це неможливо через те, що ви можете одночасно працювати над документом, і все буде працювати так, як треба. Можуть працювати до ста людей одночасно над одним документом. Потім у вас може виникнути проблема, що ви довго працювали над файлом, однак зміни не збереглися. Це може бути через те, що зникло світло, однак або це може бути просто проблема Excel. В Google таблицях це неможливо, і кожну версію, що ви робите, нові формули додаєте, все це зберігається в історії зміни, ви можете потім відкотити версію, де все працювало так, як треба. Тому Google таблиці значно надійніші. Ви плутаєтесь в безкінечних файлах, з Google таблицями також немає потреби плодити двадцять версій одного і того ж документа, знову ж таки через історію версій. Рішення є, сьогодні більшість компаній використовують Google таблиці, більшість топових компаній, стартапів. На Excel зараз вже практично ніхто не сидить. Виключенням є великі компанії, яким треба аналізувати сотні тисяч мільйонів рядків даних. Вони все ще вимушені користуватися Excel або більш складними рішеннями, однак для всіх інших рішень використовуються Google таблиці.
Google Sheets – це найкращий інструмент для автоматизації звітності. Ну, безкоштовність. Тобто будь-якій людині, будь-якому своєму знайомому, який ніколи раніше не користувався Google таблицями, ви просто кажете, чи є в тебе Google аккаунт, якщо ні, то створюєш, даєш посилання на Google таблицю, він може з нею працювати. От. Потім зручність. Можна працювати з будь-якого пристрою. Та ж сама людина, якій ви скинули посилання на Google таблицю, вона може відкрити його з телефону і з телефона ввести потрібні дані, ті, що ви від неї хочете. Потім спільна робота користувачів. Ви можете кинути цю таблицю в чат, де у вас є сотні колег, і попросити їх всіх заповнити дані напроти їх прізвища, наприклад. Потім гнучке та просте налаштування прав доступу. Наприклад, ви не хочете, щоб ваші користувачі, коли ви надали доступ в спільний чат, зламали щось в таблиці, крім, щоб вони нічого не могли чіпати, крім листа, не могли вводити свої дні народження. І ви можете це зробити, тобто обмеживши доступ до усіх листів, залишивши їм доступ лише до листа з днями народженнями. Потім є розширення та доповнення, які особливо заточені на інтеграцію з веб-сервісами. Автоматизація роботи. Тобто, по суті, звіт, який ви раніше виконували там тижнями, наприклад, може місяцями, він перетворюється в просто в декілька хвилин проклацування по потрібним вам панелям, де все вже пораховано і візуалізовано. І миттєва синхронізація — це теж дуже зручно, коли працюють декілька людей над документом. Наприклад, ви оновили розрахунок, ваш начальник хоче знати, яка буде остаточна вартість, і він в своєму, в своїх клітинках, яких його цікавить, миттєво бачить оновлений результат. Потім Google Apps Scripts. За допомогою Google Apps Scripts можна автоматизувати взагалі будь-що. Це якраз за допомогою нього здійснюється інтеграція в екосистемі Google з Google Drive, поштою, документами. Також велика перевага Google таблиць є в тому, що в них можна імпортувати Excel-файли, в них, з них можна експортувати Excel-файли, і це те, що вони працюють на хмарі. От. На моєму досвіді це надійніше, ніж тримати файл на комп'ютері. Після закінчення курсу ви зможете перетворити хаос в даних на зрозумілі дашборди. Тобто ви будете брати сирі дані, які мало про що кажуть, і перетворювати їх в зведені інформативні дашборди з гарними віжуалами.
Ви значно пришво- прискорите швидкість створення вами звітів, хоча, з іншого боку, можливо, вам захочеться їх автоматизовувати і покращувати значно більше, ніж ви це робили раніше. Зможете працювати з даними на шістдесят відсотків швидше, мінімізувати рутину. Взагалі, більшість роботи можна автоматизувати в таблицях і витрачати на повсякденні задачі декілька годин в день. Приберете людський фактор, коли щось неправильно рахується, через те, що ви один раз ввели правильну формулу і далі вона правильно рахується. І якщо щось не так, то значно легше знайти, чому це відбувається. І освоївши Google таблиці, вам по-любому буде доступна більш цікаві кар'єрні можливості через те, що ви вже спеціаліст, який володіє цим інструментом, і прогресивні власники бізнесів шукають саме таких працівників. Головний результат програми – це те, що ви зможете перетворити складні процеси в автоматизовані рішення, зекономивши свій час, час компанії, а час, як відомо, це гроші. Тренер курсу – це я, Андрій Дубок, в мене більше чотирнадцяти років досвіду автоматизації бізнес-процесів, працюю з дві тисячі десятого року. Працював у великих міжнародних компаніях Philip Morris, Samsung та GoTTI. Потім більше п'ятдесяти довгострокових клієнтів і загалом працював на більше ніж дві з половиною тисячі людей. Стрімер, блогер, досліджую новітні технології та штучний інтелект, а також працюю над розробкою моїх двох стартапів. В курсі практикуми Google таблиці для бізнесу п'ятнадцять модулів. Модуль перший File and View, базові навички для Google таблиць. В результаті ви розберетесь з усіма базовими фішками та функціями Google таблиць та зможете перейти до автоматизації та систематизації даних. Модуль два Insert. В результаті ви навчитеся додавати до своїх таблиць більш складні та інтерактивні інструменти, такі як графіки, зведені таблиці, смарт-чіпи, зображення тощо. Модуль Формат. В результаті ви навчитеся робити гарні візуалі... візуалізовані дашборди, контрольні панелі, калькулятори, K P I тощо. Модуль Data. Навчитеся структурувати та оптимізувати дані, які вам потрібні навіть з великого масиву даних. Модуль Tools. Ви оптимізуєте та прискорите процес збору інформації з різних джерел, а також різних відділів вашої компанії та навіть клієнтів. Extensions та Help. В результаті ви автоматизуєте ваші робочі процеси під свої потреби та почнете працювати з Google Apps Script. Модуль сім – це Google Sheets Formulas. Ви навчитеся ефективній роботі з формулами, взагалі навчитеся, як з ними працювати і використовувати в роботі. Модуль вісім – умовні та логічні оператори. Навчитеся створювати формули, що відображають результат в залежності від виконання певних умов.
Базові статистичні функції, навчитеся отримувати аналітичні результати на основі ваших даних для прийняття вірних управлінських рішень. Текстові форми, ви зможете перетворювати текст в потрібний формат, відокремлювати необхідні частини. Найчастіше це необхідно знайти якийсь ідентифікатор серед тексту, який містить і імена, і число, яке нас цікавить. Формули дати та часу. Ви навчитеся автоматизованій роботі з датою та часом. Умовне форматування та прискорення. Навчитеся нюансам динамічного форматування даних на основі заданих правил. Розмальовувати таблиці візуально, дуже часто використовується ця функція. З'єднання даних Google таблиць, автоматизація даних в реальному часі — це функція Import Range. В результаті ви навчитеся автоматизовувати отримання актуальних даних з різних джерел в реальному часі. Тобто вам не треба буде просити скинути вам останню версію файла, щоб ви підтягнули з них якісь дані. Ви можете просто вставити посилання на ту таблицю, підтвердити доступ, і все буде автоматизовано. І модуль п'ятнадцять, найскладніший, це створення C R M-системи продажів на базі Google таблиць, Google Form та Telegram-бота з використанням Google Apps Script та G P T чотири. В результаті ви побудуєте свій комплексний проект, який об'єднує весь попередньо вивчений матеріал, створите власного Telegram-бота, з'єднаного з таблицями за допомогою коду Google Apps Script, який нам допоможе створити чат G P T. Також ви навчитеся взагалі створювати будь-які складні формули за допомогою чату G P T. І, в принципі, рівень ваших знань буде краще, ніж у одного відсотка кращих користувачів Excel і Google таблиці. Про школу розповім, що це більше одинадцяти тисяч випускників школи за вісім років, можливість ставити необмежену кількість питань щодо своїх робочих кейсів, навчання на реальних бізнес-задачах і рейтинг на Google картах середній це чотири і дев'ять. Ми думали над ціною, і прийшла чудова ідея. Що якщо дати вам найвигіднішу пропозицію прямо зараз? Ми бачимо, що є три пакети, це стандарт, Optimal та Max. У них у всіх спільне це доступ до п'ятнадцяти модулів, домашні завдання з перевіркою, додаткові презентації і файли для швидкого результату, сертифікат після завершення курсу, знижка на інші курси Data B I. Відмінність це те, що в стандарт доступ до матеріалів на три місяці, в оптималь назавжди та в Max назавжди. І онлайн підтримка тренера в стандарті три місяці, в оптималі шість місяців, в Максі дванадцять місяців. Ви бачите на екрані звичайну ціну. Але ж я вам казав, що будуть гарні умови, тому тільки чотири дні до восьми годин двадцять вечора двадцять першого березня ви можете придбати ці курси по ціні, що ви бачите зараз на екрані.
Як оплатити? Просто переходьте за посиланням під відео, обирайте ваш пакет та заповнюєте форму. Після заповнення форми оберіть пакет по спеціальною ціною, оплачуєте. Можна через Google Pay, можна у розстрочку, через Приват або Монобанк. І на цьому ще не все. Всі, хто заповнював анкету, вам на пошту приходив промокод. І саме зараз ви його можете використати і отримати ще мінус десять відсотків. Нагадую, що ціна лише зараз та, яка ви бачите на екрані. Потік стартує першого квітня, пропозиція діє суворо до двадцять першого березня до восьмої вечора. Промокод для тих, хто заповнив анкету, дійсний до двадцять першого березня до восьмої нуль нуль вечора. Не втрачайте свій шанс отримати найкращу пропозицію. Отже, нагадую, що лише зараз ви можете придбати цей курс за такою ціною. Загалом хочу сказати, що це буде найповніший і найактуальніший курс по Google таблицям і по Excel заодно, через те, що вони дуже схожі. Якщо ви освоїте курс по Google таблицям, мені здається, вам не особливо буде потреба проходити курс по Excel через те, що ви більшість функціоналу будете знати. Однак при цьому він буде у вас заточеніший Google таблицями, тобто інструментарій вашої роботи буде потужніший. Гаразд, всім дякую за перегляд, я чекаю вас на моєму курсі. Будемо вивчати.